А як швидко створити таке освітлення на відео? Заходимо в CapCut, обираємо новий проєкт, далі обираємо відео, завантажуємо, натискаємо на нього та шукаємо корекція освітлення. Далі обираємо варіант освітлення, який подобається найбільше, застосовуємо його. Далі переміщуємо джерело освітлення таким чином, як нам подобається. Далі можемо натиснути на тип освітлення та погратися з налаштуваннями. Ми можемо додати яскравість, змінити кольори, а також змінити інтенсивність нашого освітлення. Ось так в декілька кліків ви можете зробити кольорове освітлення, при цьому не купуючи додаткове обладнання. А як завантажити CapCut, якщо ти з України, розповім у наступному відео.